Він навчився їздити ще в 6 років. Але зразу ще не давали їхати, бо трохи було страшно. А потім ночувати ніколи не хотів, хотів додому. І вже 3 роки їздить. Колись люди хотіли тут жити, але не давали. Раніше було велике село, було десь до 40 хат. А потім почалася така політика, що виселяли, не виселяли, але не давали строїти, будуватися тут нове будівлі. І люди пішли в Млинів, в Берегів, в Хорупань, розходилися. Ми якось так остались самі, так і живемо. Ну, в кожній ситуації є свої плюси, є свої мінуси. Нема з ким сваритися, сусідів. <laughs> А так, ну, є коні, та й коли замете, виїдемо. Літом машиною, ровером. Та й помаленьку живемо.
А то тільки що далеко до школи, ото саме гірше, от холод, таке нещастя. А додому летить, крильми летить. Кажу, чого ж ти там бабці не переночуєш? Що скажу, все поможе. І такий, знаєте, хоч 10 років, але і худобу напої, і худобі подає, і почистить. Нема що погано. І добре учиться, знаєте, що розуміє в тому всьому.
Так вирішує транспортну проблему Сашко Олесницький з хутора Сінокоси Млинівського району Рівненської області. До школи старається не запізнюватися, бо і виправдання придумати важко. Не скажеш, що маршрутка не приїхала, хіба що кінь був голодний.
З похвальним листом він закінчив четвертий клас. Ну, будемо надіятися, що й п'ятий клас буде теж закінчений на відмінно. Ну, бачите, ми не ставимося до цього як до нонсенсу якогось. Ми всі живемо в селі. Всіх нас є господарство, всі тримаємо коні, корови, відповідно проводимо свою сільськогосподарську роботу. І в тому, що дивина, що він їздить, не кожен з дітей їздить верхи на коневі. В місті дітей віддають в спортивну школу на конях займатися, то тут у нас як природній процес відбувається.
Ну там природа, там можна гриби позбирати, я дуже люблю. Ну, цікаво там. Дуже цікаво мені їздити, це того стоїть. Моєму коневі Борику я їжджу тільки на ньому. Він мені ніби друг, йому вже 19 років, він вже трохи старший. Я їжджу на ньому туди, до школи їхати десь 45 хвилин. Я їжджу на ньому без сідла, я його сам кормлю, ухажую за ним. Мені з ним дуже цікаво, це мій друг.